З 1 січня 2024 року українців можуть позбавити фінансової допомоги у Німеччині. Ось таку новину сьогодні з самого ранку розганяли українські пропагандони в телеграм-каналах. Але вони не уточнили один важливий нюанс, що це була заява не президента Німеччини, не канцлера, і навіть там не міністра економіки або фінансів. Це була заява міністра внутрішніх справ лише однієї федеральної землі Бранденбургу, який заявив, що оця фінансова допомога Бюргергельд для українців – це фундаментальна помилка та гальмо для виходу на роботу. Так само українські пропагандони не уточнили, що це вже далеко не перша заява міністра внутрішніх справ цієї землі Бранденбургу. А чому ж він так яро і яскраво виступає проти виплат українців? А справа в тому, що в 24-му році у деяких федеральних землях Німеччини відбуваються вибори. І саме в цій землі Бранденбург так само будуть вибори. І всі ці заяви, всі ці гучні лозунги – це все передвиборча підготовка. Тому можна не відноситись серйозно до цих заяв. Тим більше, коли буквально через кілька годин після цієї статті вийшла ще одна заява. Німеччина не планує забирати у українців допомогу Бюргергельд і переводити їх на менші виплати для біженців, заявив офіційний представник уряду ФРН Хеберштайн. Ось вона заява центрального уряду, який каже, що ми не плануємо забирати у українців ніякі виплати або переводити там їх на якийсь інший статус, на статус біженців. А всі ті заяви місцевих політиків із федеральних земель – це все лише політичні ігри. Але, звичайно ж, українська пропаганда намагається ухопитися будь-за що, аби всюди знайти зраду і розказати українцям, що ви скоро там залишитеся без грошей, повертайтеся в Україну. А ті, хто намагається і зараз виїхати з України, поїхати до Німеччини, щоб ці люди думали, що ну нема сенсу їхати, якщо вони все одно залишаться без грошей. А по факту це все одна велика брехня. Ніхто нічого забирати не буде, Німеччина і надалі буде підтримувати українських біженців. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.